Андрій сидів біля вікна, мовчки дивився у сіре осіннє небо. Його погляд був порожнім, а думки розгублені. За спиною він почув голос тата, різкий та роздратований. «Андрію, ну скільки можна сидіти в хаті? Та вийди хоч на подвір'я, подихай свіжим повітрям». «Тату, ну куди я піду? Тим паче в такому стані», – тихо відповів Андрій і відвів свої очі. Батько насупився, зрозумівши, що мова йде про інвалідний візок, і гучно гримнув дверима, залишивши сина наодинці зі своїми думками. Андрій міцно заплющив очі. Він відчував, як всередині розливається гіркота. Він не хотів цього, він не мріяв опинитися у такому стані. Але тепер все було по-іншому. Здавалося, від нього нічого не залежало. Але в глибині душі він чув той неприємний голос. Знав, знав, що так буде. Лікарі попереджали, не можна стільки пити. А ти що? Тільки й шукав нагоди повеселитися. І от результат – інвалідний візок. Ноги вже його не слухали, а друзі, котрих він ще недавно годував, пригощав, тепер зникли. Як тільки стало відомо, що Андрій більше не зможе ходити, всі вони почали його уникати. Телефонував їм, вони обіцяли навідатись, але так і не приходили. І якось батько, який постійно спостерігав за його муками, сказав: «Ну що, хороші в тебе друзі?» Андрій нічого не відповів. Він знав, що батько має рацію. Він сам замучив його своїми вибриками. То поліція, то бійка в барі, то аварії. Батько не раз намагався це припинити. Але Андрієві було байдуже. Він жив у своєму безтурботному світі, де відповідальність завжди була на плечах інших. Та останній випадок змінив все. Того вечора в ресторані, куди Андрій прийшов з компанією, він помітив молоду офіціантку. Щось було в ній особливе, щось, що зачепило його. Вона виглядала ніжною, скромною, наче з іншого світу. Андрій довго не міг відірвати від неї своїх очей. А потім, на підпитку, підійшов до неї і почав знайомитися. Зухвало. Дівчина, котру звали Марічкою, мовчки спочатку його слухала і дивилася йому прямо в очі. «Ти чого мовчиш? Чи, може, глуха?» – сказав Андрій. «Таких, як ти, я ще не бачив». У цей момент Марічка вдарила його по обличчю так, що він аж завмер на місці. Вона швидко пішла. А власник ресторану намагався заспокоїти Андрія, обіцяв, що звільнить дівчину. Але його слова ще більше розлютили хлопця. Він почав трощити все навколо. І коли величезний шматок дзеркала впав йому на спину, ніхто навіть не здивувався.
А потім все було наче в тумані. Крики, кров, лікарі. Вони казали, що Андрій втратив чимало крові, а в ній море алкоголю. Лікарі врятували його, але сказали, що поки ходити він більше не може. Травма була надто важкою, а ще шок і алкоголь, який роз'їдав організм. «Тільки ти сам можеш навчитися ходити», – сказав лікар. «Все в твоїй голові. Ну що ж, відправляти його до психіатра чи що?» Батько виглядав дуже стурбованим. Це може бути правильним рішенням, але потрібно справді хороший фахівець, бо ваш син сам не хоче розбиратися у своїй голові. І перше, що потрібно, це повністю відмовитися від алкоголю. Андрій ледь не засміявся тоді. Він вже мріяв, як нап'ється, тільки но повернеться додому. Але батько мав інші плани. Замість того, щоб вести його додому, він привіз сина в реабілітаційну клініку. Андрій кричав, лаявся, але батько не звертав на нього уваги. Минуло кілька місяців. Андрій міг тільки підніматися з ліжка, але ходити не міг. Кожна спроба зробити крок закінчувалась падінням. Коли нарешті батько забрав його додому, Андрій влаштував справжній скандал. Він розбив кілька ваз, кинувши їх об стіну. Він сподівався, що батько таки відчує свою провину. Але замість цього батько тільки сказав: «Я виховував тебе все життя один. І знаєш, я радий, що твоя матір цього не бачить, яким ти виріс. Мені шкода, що ти нічого не зрозумів із того, що трапилось. Всі від тебе відвернулися. І так сталося, як я і казав». І батько пішов, залишивши Андрія одного. Після цього Андрій ще довго намагався зателефонувати друзям, але ті, хто брав слухавку, швидко знаходили нові відмовки. Так минуло півроку. І Андрій чітко зрозумів одну річ – він більше нікому не потрібен. Навіть батькові, який годує його, оплачує лікарів. І робить він це не з любові, а тільки тому, що Андрій його син. Андрій почув, як від'їхала машина батька, і важко зітхнув. Він під'їхав до дивану, вхопився за нього і спробував підвестись. Ноги тут же підкосилися, і він важко впав на підлогу. Руки розбилися, а коліно почало боліти. Андрій лежав обличчям у килимі і тихо вив. Минуло кілька годин. Він вже сидів на підлозі, повністю спокійний. Він знав, що має зробити. Треба зробити цей крок і позбавити мук усіх, а в тому числі і себе. Андрій подивився навколо. Йому нічого не потрібно було. Він вирішив, що навіть не варто залишати жодних записок. А який сенс у цих жестах? Звинувачувати когось було безглуздо. Він сам у цьому винен. Батько стільки разів попереджав: тобі категорично не можна пити. Але вчора він знову напився.
Кілька метрів вбік виднівся стрімкий обрив. Внизу була вода і гострі камені. Все, солодке життя закінчилось, подумав Андрій. Всі ті вправи, лікування, нічого не допомагало. Хоча він і сам робив все, щоб результатів не було. Йому було 27, а попереду порожнеча. Андрій майже дістався до річки, коли помітив у траві собаку. Вона сиділа дивно, насторожено, ніби щось охороняла. Андрій спершу не звернув на неї уваги, але їхні погляди перетнулися. Собака ніби щось думала, її очі були розумними. Андрій зупинився. А може, в неї там щеня заплуталось, чи ще щось? Він вирішив, що завжди встигне зробити те, що задумав. А поки подивиться, чи зможе він допомогти тварині. Коли Андрій підійшов, собака почала гарчати. Він зупинився і м'яко сказав: «Дурненька, та я не хочу тебе образити, я допомогти тобі хочу». Пес виглядав серйозним, і Андрій вже хотів повернутися, але згадав. Якщо він вирішив це зробити, то яка різниця, що трапиться далі? Він підійшов ближче і побачив. На землі лежала дівчина обличчям донизу. Що це? Подумав Андрій. Він обережно нахилився і намацав пульс. Пульс був. Що з нею? Заснула чи що? Сказав він і почав трясти дівчину за плече. Але дівчина не реагувала. Собака знову почала гарчати. Андрій зібрався силами і перевернув її. Він ахнув. Це була Марічка, та сама офіціантка з ресторану, через яку його вигнали з ресторану. Він розпачливо потягнувся до кишені. Звісно, телефону не було. Навіщо він йому? Не телефонувати ж. Минуло кілька хвилин, і Андрій сам, не розуміючи як, з четвертої спроби затягнув дівчину собі на коліна. Він поклав її так, щоб звільнити руки, і направив візок додому. Він подумки дякував батькові за те, що той не пожалів грошей на потужний електричний візок. Якби акумулятор був слабший, вони б обоє залишились біля річки. Пес ішов поруч, не гарчав, коли Андрій підіймав Марічку, але уважно стежив за кожним його кроком. Коли він дістався до воріт дому, він відчув, як його серце почало битися швидше. І тут він почув шум машини за спиною. «Андрію, що відбувається?» Хлопець озирнувся і побачив батька. «Тату, як добре, що ти приїхав. Викликай швидку. Я знайшов дівчину біля річки, вона без свідомості».
Батько швидко подзвонив лікарям і допоміг Андрієві перекласти Марічку на лавку біля будинку. Коли машина швидкої від'їжджала, пес тихо скиглив. Андрій обережно його погладив. Не плач, ти зможеш залишитися в нас, поки твоя господиня одужає. Він подивився на батька, той усміхнувся і кивнув. Добре, нехай поживе у нас. Я дізнаюся, хто ця дівчина. Тоді Андрій сказав: її звати Марічка. Вона працювала в тому ресторані. Ну, ти знаєш. Батько замовк. Він все зрозумів. Я зрозумів. Знаю. Минуло 2 дні. Андрій не знаходив собі місця. Пес увесь час ходив за ним. Приймав їжу тільки з рук Андрія. На третій день батько сказав: її виписують. Виявилося, що в неї був сонячний удар. Втомилася на іспитах, от і впала. Лікарі кажуть, що ти врятував їй життя. Андрій не міг стримати своєї посмішки. Може, ти хочеш зустріти її з лікарні? Ні, тату, ти сам все розумієш. Я перед нею винен. Собаку тільки треба повернути, відповів Андрій і поїхав до своєї кімнати. Та кому я такий потрібен, думав він. Йому було неприємно зустрічатися з Марічкою після всього, що трапилось між ними. Того вечора Андрій був у дворі, коли пес раптом схопився і весело загавкав. Хлопець подивився і побачив, як Марічка заходить у двір. Пес захоплено облизував їй обличчя, а за нею стояв батько, який посміхався. Андрієві стало важко на душі. Тату, навіщо ти її сюди привів? Вони підійшли, і батько сказав: я запросив Марічку до нас. Вона погодилась. Андрій поглянув на неї. Мені потрібно попросити в тебе пробачення. Марічка його перебила. Не треба. Тоді був інший Андрій. Той, хто врятував мене і хто піклувався про мого собаку, це інша людина. Дякую тобі. Вона посміхнулася, і хлопцеві стало легше на душі. За обідом вони розмовляли про різні речі. Марічка виявилась не тільки розумною, а й дуже веселою. А як щодо того, щоб завтра зустрітися біля річки? Поговоримо, посидимо, запропонувала Марічка. Андрій зніяковів та відповів: але ти ж бачиш, який я, навіщо тобі це все? Який? На візку? І що з того? Я зайду по тебе, допоможу. Спокійно відповіла Марічка. Андрій насупився, і він не зміг подивитися їй в очі. Ні, річ не в цьому. А в чому? Тобі зі мною не цікаво? Запитала Марічка. Пробач, я заговорився.
І Марічка сказала: "Ну добре, я піду, а ти подумай". Андрій хотів крикнути, що йому дуже цікаво, але він себе зупинив. Він знав, що потім буде боляче. Того ж вечора Андрій виїхав зі своєї кімнати і звернувся до батька. "Тату, а може, спробуємо ще раз ту клініку? Я обіцяю, що цього разу я буду виконувати все, що кажуть лікарі". Батько уважно подивився на сина, а потім посміхнувся. "Добре, спробуємо". Минуло кілька місяців. Марічка сиділа на березі річки, а поруч лежав пес. Сесія завершена, диплом отриманий, але на душі якось було пусто. Вона не могла зрозуміти, що її турбувало. Хоча, якщо чесно, знала, той день, коли вона розмовляла з Андрієм, не давав їй спокійно жити. Вона не сказала те, що хотіла, вона боялася його образити, але водночас вона розуміла, що це було важливо. Раптом пес скочив на лапи, загавкав і замахав хвостом. Марічка озирнулася і завмерла. Перед нею стояв Андрій. Він легко спирався на тростину, але візка не було. "Я знав, що знайду тебе тут", – сказав він. Марічка встала. Вона не вірила своїм очам. "Ти прийшов сюди на своїх ногах? Як?" "Тепер я ходжу сам, і я маю питання. Чи погодишся ти піти зі мною на побачення? На справжнє, з рестораном, прогулянками під місяцем?" Марічка на мить стояла, мов вкопана, а потім почервоніла і сказала: "Я б і тоді, коли ти був на візку, також би погодилась". Андрій посміхнувся. "Якби ти мені відмовила, я б все одно не відступив". Пес радісно бігав навколо. Але вони його вже не помічали. Вони стояли і дивилися одне одному в очі. І мовчки говорили про найважливіше.